Я просто нічого не тримаю в голові, я все записую. Це дуже удобно, ну, зручно, дуже зручно. Е, тим паче, коли м, постійно ще підтримувати себе якимось от, е, там цитатами, які надихають, або фразами, які надихають. От, наприклад, от. А, і виходить, що е, в кожний, от не, не, не буде так, що виписали якусь одну там цитату або фразу, і вона буде надихати все життя або там цілий рік. Ні, такого не буде. Пройде якийсь час, і ці слова, ці фрази, вони якось замилюються. От. І ну, от, потрібно для себе щось постійно знаходити нове. І я пишу, я пишу або на листочках пишу на таких от, а потім ці листочки, ну також от блокнот закінчується, і я туди вкладаю, ну або викидаю, дивлячись що, або переписую, якщо там дійсно якась така мотиваційна фраза. А потім, коли згодом переглядаєш, отак от листаєш і переглядаєш, і читаєш, і читаєш те, що записано, ну от, і якось е, на той період та фраза дала силу, дала підйом, дала натхнення. І згадується той стан, згадується той час, те минуле. І ну, от мені, наприклад, подобається. І знов якось от згадуєш, а що ти туди, тоді робив, а як ти себе підтримував. І якось так от, получається, потихеньку-потихеньку починаєш згадувати те, що ти тоді робив, от, і витягуєш себе. І отак от тримаєшся. І от що я в цей раз, це початок цього року, да, те, що я от знайшла, воно саме, там достатньо одне відео подивитися, воно потім саме вилітає. Е, багатею, процвітаю, щаслива, здорова. Я є щастя. Ну, от так от я собі виписала на якийсь час. От відкриваю, і мені ця фраза е, зайшла. І от я пишу, що дивилася YouTube і записала тезиси. Не цілі треба ставити, а вистраювати систему.